Всім привіт! Мене звати Іван і я представляю компанію Profinstrument. У цьому відео ми розглянемо мембранний фарбувальний апарат Pro сім тисяч та все, що про нього потрібно знати. А саме, характеристики, сфера застосування, з якими матеріалами може працювати, комплектацію та проведемо перший запуск. Апарат оснащений двигуном потужністю чотири тисячі п'ятсот ват, максимальна продуктивність вісім і три літра за хвилину, максимальний робочий тиск двісті п'ятдесят бар. Розмір сопла максимальний – це сорок одна тисячних дюйма, можливість подовження шланга до ста двадцяти метрів та можливість роботи на чотири поста. Завдяки таким характеристикам сфера застосування є досить широкою. Внутрішні та зовнішні фарбувальні роботи, фарбування стель, підлоги, стін при квартирному ремонті, обробка деревини, фінішні шпаклівочні покриття, фарбування технічних споруд, металоконструкцій та промислових об'єктів у дуже великих об'ємах. Має наносити можливість такі матеріали, як акрилові фарби та алкідні склади, грунтовки, оліфи, лаки, нанесення вододисперсійних емалей, емульсій, гідроізоляції, морилки, клею та засобів вогнезахисту. Відмінність мембранних апаратів від поршневих. Проста та надійна конструкція, повна відсутність електроніки, довговічний ресурс роботи елементів та може працювати дві-три зміни підряд без зупинки. А також дуже важливим, що є недорогі запчастини та можливість працювати без змащування, на відміну від поршневих апаратів. А зараз ми проведемо перший пробний запуск. Для початку вмикаємо апарат, відкручуємо до кінця обратку та виганяємо повітря з системи. Після того, як вигнало, перекриваємо до кінця дренажний кран та додаємо тиску, що побачити його можемо ось тут на манометрі. Та приступаємо до роботи. Коли забивається камера, розвертаємо сопло та чистимо камеру. Переводимо в режим фарбування та продовжуємо.
Збиваємо тиск та стравлюємо залишки матеріалу. Відкручуємо дренажний кран, пропускаємо по малому колу та вимикаємо апарат.
Всі апарати Profinstrument постачаються повністю комплектними та готовими до роботи. В комплект до апарата входить шланг п'ятнадцять метрів три восьмих, фарбувальний пістолет, сопло шістсот двадцять дев'ять, вудочка подовжувач п'ятдесят сантиметрів. Також в комплекті йде нержавіючий, нержавіючий бак, е, ємністю двадцять п'ять літрів та забірний шланг. Чому варто обирати нас? Ми надаємо гарантійний термін дванадцять місяців. Ми гарантуємо наявність запчастин. У нас є власний сертифікований сервісний центр. Чесність та порядність – це головні риси нашої компанії. На цьому наш огляд завершується. Підписуйтесь, ставте палець вверх та обов'язково не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші інші відео. До нових зустрічей!